Да, у неї тече помпа, але, до речі, поки ви їздили за номерами, відкрий капот.
Так. Там зовсім.
Покажу. Покажу тобі. Ти бачиш, вода стоїть на місці.
Ну, супер.
А чого? Тому що не закривай цю кришку, коли будеш їхати.
Не? Ага, а кришка де?
Кришка я положив в дверці.
Ага, так, зрозумів.
Не закривай, тому що тиск більший, і вона випирає тоді. А так та помпа може тобі не тікти. Просто їдь 90-100 кілометрів.
Ну так, та доїдемо додому, замінимо.
Ну, щоб не було проблем.
Як вона не тече, то саме головне.
Ну так, але щоб вам не визивати лавету, щоб доїхати так.
Ну так. Що вам хочу сказати, авто чудове.
<laughs> Скажеш потім. Будеш мати на пам'ять.
Так, ти кажеш, та можу я їх не здавати.
Ні, не здавай їх.
Та і все, і нічого не буде мені за це, да?
Розмитнеш і положиш їх в багажник. На пам'ять будеш мати.
Якщо що. <laughs>
А ні, жовті можна.
Чого?
Якщо немає тюфа, техогляд, якщо вже просрочений, то також проблема. Ласточка на взльоті.
<laughs> Дякую.
Можете їхати. Все. Щасливої вам дороги.
Дякую, дякую.
Щоб та помпа не текла по дорозі вам. На воді вона буде менше точно текти, ніж на антифризі. Вода плотніша. Позвониш, скажеш, як там.
Добре, добре. Все, дякую. А, це ваше геть резин. Дякую. Дякую за гарне авто.
Все.
Дякую за що допомагаєте.
Перезвониш, а якщо можна буде, кинеш відео, як заїдете додому.
Хорошо.
Що, запалювання не вмикається?
Просто його держати треба, да?
Ну, нажимай.
А.
Тормоз спочатку треба. Гальма не натиснеш, не запуститься.
А, зрозумів, дякую.
Ну, все ж просто.
Та я ще знаєте.
Не забувай за коробку. Паркінг став тоді, коли вижав оцю кнопочку.
Ага.
Оця кнопочка, зараз ти неї відпускаєш, нажимаєш тормоз.
Поняв. Ага.
От. А коли ти стаєш під горочку, ти спочатку робиш отак, а потім вже включаєш на паркінг.
І тоді воно. Ага.
І тоді відпускаєш тормоз.
Так.
Тримаєш тормоз, поки в цей...
Поки вона не покотиться назад, да?
Дивися.
А як зимою ставить оце на.
Дивись як, ще раз показую.
Ну-ну.
Значить, ти під горку під'їжджаєш.
Свято авто, да?
Спочатку ручні гальма.
Угу.
Далі відпускаєш гальма, вмикаєш П, тоді фіксатор вже не під навантаженням. І тоді виходиш з машини і йдеш. А коли підходиш до машини, нажимаєш гальма, спочатку відпускаєш тормоз, тоді Д.
Так. Угу.
Тоді вже гальма відпускаєш і поїхав.
Ну, зараз отак знімаю.
Ну, коли на прямому нема проблеми, коли під це мається на увазі під гору.
Ага. І.
Де? Де це вже все?
Це коли під гору. Все, і поїхав. Де і вперед.
Ой, добре, дякую.
Навчишся, давай, щасливо.
Хорошо, дякую за добрий авто.
Набереш.
Доїхав так, більш-менш нормально. Ну, хотів розказати про всю процедуру за мотори свише 2 літрів. Акциза є дуже дорога. Як до 2 літрів, як я говорив, було 3% всього. 3,80, там не пам'ятаю, до 2 літрів процента. А свише 2 літрів від 18 до 21%. Ну і столкнувся з такою ситуацією, приїхав у Польщу. Завдяки нашим колегам, ну, які мені порадили там на каналі полякам, то допомогли мені зробити це все набагато дешевше. Було дві пропозиції розмитнення акцизу. Одна, вони дивляться по каталогу машини, і яку ти купчу зробиш, вони все рівно по тому не дивляться. В них є свій каталог середніх цін. Ну, може, низ ринку вони беруть. Ну, оцінили мою машину дорого. Потрібно було заплатити тисяч 10 злотих десь. Ну, приблизно. Ну, і була така ситуація, як у мене там убігала вода, ну, чи з охолоджувача рідина. То було прийнято рішення зробити по-другому. Визвати експерта, і він оцінив, що машина ушкоджена, з ушкодженим мотором. Це був другий варіант, і можна було набагато зекономити гроші. Навіть половину ціни вартості машини. І вся сума вийшла в ітогі, не заплатив не 10 тисяч, а ізначально вони там 800 з лишнім злотих експерт приїхав, оцінив і зробив всі договори, ну дав я тисячу. І ця вся ситуація була 4800 злотих розмитнення акцизу. Тобто вийшло до 6 тисяч. Ну не 10 вже згідні, все рівно краще. Ну і буде там 300 злотих, оце номера вже пізніше там получати як. Мені це все зробили, я навіть ніде не їздив, все привезли. Ну і заодно там є багато таких фірм, вони надають допомогу з реєстраціями в Польщі. І страховку можу зробити. Страховку у мене на 3-літровий двигун вийшла 970 злотих. Ну це вже мимо цього. Акциз вийшов 6 тисяч. Щоб зрозуміти. Ну, в принципі, все.
Машину зробив, <laughs> знайшов сервіс, пробігала там вода, все замінили, всі масла, все розходники, машиною дуже довольний.